Друзі, всім привіт! Оскільки я майстер-стиліст і дуже довго працюю вже з волоссям, понад п'ятнадцять років, маю свій салон краси, тому сьогодні дуже хочу поділитися з вами інформацією про нашу лінійку від компанії L R, яка має повністю натуральний склад, дуже високий вміст алої вера і дуже велику кількість масел. У мене в салоні дуже часто дівчатка запитують, чи неможливо придбати якийсь один з продуктів, для чого купувати усю лінійку. І я зрозуміла, що не кожна дівчина розуміє значення кожного продукту, тому сьогодні хочу вам коротко розповісти, щоб ви знали, яка функція його і чому важливо придбати лінійку всю одразу. Наразі у мене немає з собою маски, тому що в цій лінійці є ще маска по догляду за волоссям, і в кінці відео я поділюсь, додивіться, будь ласка, до кінця, яку роль відіграє саме маска. Так от, призначення шампуню є очистити волосину. Наша волосина складається з кількох шарів, і верхній шар, він складається з чешуйок. Так, призначення шампуню є розкрити ось ці чешуйки і вимити все, весь бруд, весь жир, повністю всі непотрібні моменти для того, щоб очистити нашу волосину. І якщо ви, любі друзі, будете використовувати лише шампунь, ваша волосина і ваші чешуйки залишаться у відкритому вигляді. Дуже часто, я знаю, дівчата люблять розчісувати волосся у мокрому вигляді. І коли вони розчісують це мокре волосся і розкриті оці чешуйки, вони їх обривають, і в результаті, дівчата, ви питаєте, чому в мене немає гарного волосся і розкішного знизу? Тому що волосина стоншується під час обривання цих чешуйок, волосся починає сіктися, і волосся втрачає блиск, еластичність, воно стає більш пористим і некрасивим з вигляду. Так от, вам на допомогу якраз йде другий продукт. Обов'язково після того, коли ви помили волосся шампунем, ми використовуємо бальзам. І призначення кондиціонеру, бальзаму є якраз в тому, щоб закрити ось ці чешуйки і поживити волосину. Волосина одразу набуває більш гладку текстуру, більш доглянутий вид, також запаюються посічені кінчики, і ваше волосся вже більш придатне для розчісування, і при розчісуванні так ті чешуйки обриватися не будуть, оскільки вони вже зайняли своє місце. Обіцяла вам розповісти про масочку. Дуже класний лайфхак, особливо на період зими або осені. Якщо у вас пошкоджене волосся, ви можете начисто вимити волосся, вечором нанести по всій довжині, відступаючи від коріння волосся буквально десять сантиметрів, маску, загорнути голову у целофан, а потім у шарф, і зранку просто теплою проточною водою змити цю маску. Ви побачите, що ваше волосся буде наче після дорогої процедури. Відбудеться дуже класна реконструкція волосся, і я дуже рекомендую таку процедуру робити бодай раз в тиждень. Ви свого волосся просто не впізнаєте.
І давайте ми поговоримо з вами про ось цей третій продукт, на який дуже багато хто не звертає увагу. Це є спрей термозахист, який одразу і полегшує розчісування волосся, і його призначення, він відіграє ключову роль вже у красивому естетичному вигляді вашого волосся, оскільки він створює навколо волосини полімерну дихаючу плівку, запаює всі чешуйки, запаює всі посічені кінчики. Після його використання волосся наче буде проламіноване. Якщо хтось робив процедуру ламінування, то ви знаєте, як виглядає волосся після процедури ламінування. дев'яносто процентів більше блиску буде після використання цього спрею, а також волосина буде більш захищена перед нагрівальними приладами. І як працює цей спрей, зараз я вам покажу практично на одному такому експерименті. Уявіть собі, що це є ваша волосина. Так? І е, ви нічим її не захистили, не нанесли ні, ніякий спрей, не використали бальзам. І подивіться, що відбувається з вашою волосиною, коли ви виконуєте якусь укладку або використовуєте утюжок. Я знаю, сучасні дівчата дуже люблять вирівнювати волосся. І ось подивіться, що відбувається з вашою волосиною. Так, ось це наглядний приклад, наскільки ви пропалюєте і руйнуєте структуру самого волоска. А тепер давайте ми подивимося, що відбувається з волосиною, коли ми її захищаємо. Коли ми гарно зволожимо її нашим спреєм. Ось так. Дамо хвилинку-дві, щоб спрей гарно розійшовся, розподілився по всьому волоссю. І тепер ми знову проходимо нагрівальним приладом. Ось подивіться. Волосина в цьому випадку вже є більш захищена, тому дуже рекомендую, дівчатка, використовувати весь набір одразу і обов'язково завершувати процедуру догляду спреєм термозахистом, який допоможе вам і гарно розчесати ваше волосся, і запаяє посічені кінчики, а також буде класним захистом від шкідливих різних факторів, чи це вітер, мороз, чи різні нагрівальні прилади, і ви зможете мати красиву укладку і гарне доглянуте волосся з усією лінійкою від ел ер.
Можна одне питання?
Можна.
Е, Наталя, скажи, будь ласка, чи після маски, яку ми е, накладаємо на ніч або після миття голови, ми маємо закрити це все бальзамом? Чи це не обов'язково, це два е, окремих самостійних продукти?
Ні, це є два окремих продукти. Ми використовуємо або кондиціонер, або маску. Кондиціонер ми можемо використовувати після кожного миття шампунем, а масочку можна рідше, можна раз в тиждень або раз в півтора, тому що маска відіграє вже більш живильну роль і більш реконструюючу, вона більше працює з середини. От, тому її можна використовувати рідше, але обов'язково після нанесення бальзаму чи маски ми використовуємо ось цей спрей термозахист, який буде захищати ваше волосся, і воно буде виглядати завжди гарним, блискучим та здоровим.
Е, Ми спрей використовуємо тільки перед термозахистом чи навіть перед сонечком?
Ми його використовуємо, не дивлячись на те, чи ми використовуємо якийсь нагрівальний прилад, чи не, чи не використовуємо, тому що він і полегшує розчісування, і запаює посічені кінчики, і водночас захищає саму волосину від проникнення навіть от вітру, от зараз сніг буде, дощ, або сонце, яке сушить, пересушує волосся. Тому це на різні випадки життя, на різну погоду, і не має значення, чи робите ви укладку, чи не робите, чи просто природнім способом сушите волосся. Дівчата, використовуйте цей спрей.
Крута продукція. І ще одна ремарочка. Скажи, будь ласка, що за папірці ти використовувала? Що за папірці ми використовували для того, щоб показати е, е, дію нашу? Це звичайні чеки, е, які ми отримуємо в магазині. Е, тому, е, звичайний папір, звісно, у вас не почерніє, да? А от чек.
Ну, звісно, що це є такий примітивний приклад, але він наглядно ілюструє те, що відбувається з волосиною, коли ми регулярно використовуємо нагрівальні прилади, або регулярно, наприклад, знаходимося на сонці чи якісь інші шкідливі фактори.
Так.
Ось таким чином у нас просто руйнується волосина.
Крутий результат.
Тому потрібно захищати і допомагати нашому волосячку блищати і бути гарним.